Діагностування і лікування туберкульозу в Україні є безкоштовним. Попри те, що Україна у війні, державні програми діють, розповіла міжрайонний фтизіатр Катерина Васильєва.
Програми в державі завжди є, навіть незважаючи на війну. Вони одна закінчується, інша починається. Зараз в нас є дуже таке, ну, гарна новина. Зараз туберкульоз можна недовго лікувати. Існують короткострокові схеми для лікування. Раніше, щоб лікувати чутливий туберкульоз, необхідно було 6 місяців. Наразі є 4-місячна схема лікування, яка дозволяє при любій формі, важка, вона не важка, тяжка, не тяжка, дитина це або доросла, можна вилікувати туберкульоз за 4 місяці. Ці програми ефективні. Також є короткострокові схеми для лікування лікарсько-стійкого туберкульозу вже на 18 місяців, є 6-9 місяців.
До кожного пацієнта свій підхід.
А вже ж пріоритет в світі зараз надається амбулаторній моделі лікування. Що це значить? Хворий приймає лікування, знаходячись вдома, в звичних для себе умовах, але йому треба виконувати, ну, я вважаю, це не дуже важко виконувати, дотримуватися. На перші 3-4 тижні він повинен знаходитись вдома. Тобто йому треба трошки ізолюватися.
Ліки можна отримувати різними способами, але звітність має бути щоденною.
Є так називаємо відеодотконтроль. Це якщо хворий має смартфон, сучасний гаджет, да, він може себе щодня, щоранку, коли він приймає таблетки, знімати себе на відео і присилає нам це відео на робочий планшет. Ми дивимося щодня, як хворий присилає. Це дозволяє нам прогнозувати ефективність подальшому лікуванні або вирішувати, якщо якісь проблеми в процесі виникають, або побічні реакції, або неефективність таблеточок. Другий метод – це так називаємо смартбокс. Це теж гаджет, це така коробочка. Вона <clears throat> використовується у високоприхильних до лікування пацієнтів, тобто ми їм довіряємо, що вони дійсно будуть правильно користуватися і не будуть нас обманювати. Сюди закладається місячна доза таблеточок. Пацієнт щодня, відкриваючи таблеточку, чуєте, був сигнал. Цей сигнал йде на спеціальну програму в наш комп'ютер. Ми теж щодня бачимо, як відкривається коробочка. Пацієнт випив таблеточки, достав, він зняв їх з планшеточки, скільки необхідна кількість. Пару хвилин проходить, він закриває коробочку до завтрашнього ранку.
В Олександрії таким смартбоксом користуються 25 осіб. Ліки видаються на місяць. Ще один варіант – отримання щодня ліків в доткабінеті.
Є ще щоденний прийом препаратів в доткабінеті, коли пацієнт живе поруч, йому не хочеться знімати або йому нема змоги знімати, він приходить до нас в кабінет, приймає. Це ж саме це очікує, якщо хворий буде Супроводжуватись сімейним лікарем, бо це буде впроваджуватися в найближчому майбутньому. Пацієнтів будуть супроводжувати сімейні лікарі, в них буде заключений пакет для цієї послуги. Це ж сам буде приходити до доткабінет, буде випивати препарати, но в присутності медсестри, медпрацівника. Є у нас така одна послуга по контролю за пацієнтом. У нас є щоденна доставка пацієнтів додому ліків. Це якщо пацієнт не транспортабельний, він не може ходити, в нього нема телефону, я йому не можу дати смартбокс, допустим, нема показань для госпіталізації, він не важкий за туберкульозом, але важкий за супутнім станом, але не може ходити. Є соцпрацівник, який працює від благодійної організації Глобального фонду БО 100% життя, який отримує ліки в нас і відвозить щоденно пацієнта додому. Так само він контролює теж прийом препаратів.
На слухняних пацієнтів чекає заохочення.
Що хворий виконує наші умови лікування, він щоденно приймає ліки, він приходить своєчасно на діагностику, на контрольне обстеження. Він раз на місяць отримує продуктовий сертифікат, який дозволяє йому придбати продукти харчування в магазині «Файномаркет», який знаходиться на 6 грудня. Щомісячно. Також змогу отримати, але це раз на все, це мають контактні особи, яким ми надаємо профілактику для того, щоб запобігти в них в майбутньому захворіти на туберкульоз. Тобто вони приймають ліки для хіміопрофілактики, і вони теж раз на все, за всю цю програму можуть отримати цей сертифікат, щоб придбати собі продукти харчування. Є соціальна програма підтримки від цієї організації БО 100% життя Кропивницький, яка супроводжує пацієнта весь час, весь курс лікування у нас. Вони допомагають йому бесідами, вони допомагають привити прихильність до лікування, вони роз'яснюють по телефону або зустрічами, якщо це вимагає обставини. Вони зустрічаються з пацієнтом, вони розказують, чому важливо, чому необхідно лікуватися. Вони можуть провести якісь психологічні, вони записують на прийом до психолога, у нас працює психолог, у нас є юридичні поради, працюють юристи, якщо треба пацієнту свою проблему.
Ця ж організація може компенсувати вартість поїздки до Кропивницького пацієнтам, які потребують додаткового обстеження.